Ситуація на секторі військових поховань зрушилася з місця. 9 січня рідні загиблих захисників запросили на кладовище керівника управління капітального будівництва. Вони поставили йому запитання про варіанти, які можна тут реалізувати. Обговорили благоустрій, доріжки між могилами, умови для людей з інвалідністю та меморіал.
Якщо б це була ровна ділянка, то ніяких проблем би не було, це було б звичайні роботи з благоустрою, але, на жаль, враховуючи те, що тут значний похил, то, в принципі, треба буде саме передбачити під час виконання робіт, продумати, як правильно зробити це поділення на зони, ну, щоб було зручно пересуватися між ними, щоб було збереження похили для зручності пересування мешканців, в тому числі осіб з інвалідністю. Ми вже маємо виходити з тієї ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, і вже враховуючи сьогоднішні поховання, як це правильно сказати, зробити висновки та в подальшому робити це більш культурно та акуратно, мабуть, щоб було більш зручно саме між могилами пройти та був більш зручний підхід до поховань. Зараз у родичів є концепт того, що вони хочуть. Є декілька ідей, там із великим пам'ятним місцем, там з різними арками, з різними вхідними групами, там, з хрестом або ще щось. Тобто треба подивитися, визначити, що саме хочуть сім'ї загиблих, та подивитися, що саме з цього може бути фактично розміщено на цій ділянці, тому що, на жаль, дуже обмежена зона, дуже маленька частина це кладовище, яке з усіх сторон вже має існуючі поховання, тому ми в обмежених межах маємо приймати рішення.
Рідні полеглих захисників розповіли про своє бачення. Для цього вивчали досвід інших громад.
І ми ходимо на військові поховання, дивимося, хто як де робить. Це наша Одеська область, Березівка, Доброслав, Одеса. Люди вже зробили проекти, люди вже роблять по проектам кладовища. Нам треба робити доріжки, бо коли нема доріжок, ми не можемо підійти до своїх до могил, до наших родичів. Нам треба доріжка інклюзивна, бо багато мам і батьків, які з паличками, з ходунками, діти на візочках і побратими, які приходять з інклюзивністю. Нам це треба прорахувати і залишити широкі доріжки і під'їзди.
8 січня сектор військових поховань відвідав міський голова. Про це повідомили на сторінці Южненської територіальної громади у Фейсбук. Наразі між могилами покрили поверхню ґрунту сипучими матеріалами. Це тимчасова міра. Попередній проєкт, який розробляла художниця, доведеться змінювати, адже за цей час частину цього місця вже займають нові могили воїнів.
Для меморіалу просто місце буде посередині, а не так, як ми планували, і нам доведеться відмовитися від великої арки у вигляді хреста, на якому ми планували, що будуть прописані позивні хлопців, які тут поховані. Але дуже розраховуємо, що між козацьким кладовищем і між похованнями наших загиблих воїнів буде невеличке місце, де буде встановлений меморіал з тією інформацією, про яку ми говорили, про чорноморських козаків, про їх історичну місію, яка була там 300 років тому, і про російсько-українську війну інформація буде там все ж таки з'явиться ця інформація.
Ініціативна група відправила листа до міського голови. Наступним кроком має стати засідання робочої групи, де узгодять конкретний варіант.
Новий формат інтелектуальних змагань. У Палаці культури «Дружба» 9 січня грали у квіз. Це нова форма звичної гри «Що, де, коли». Завдання для учасників демонстрували на екрані.
Зазвичай у нас два тури по 9 питань, таких, ну, традиційне що деколи. А сьогодні ми зробили більше, ми зробили 5 турів. Можна робити і більше, але на перший раз вирішили зробити 5, подивитися на реакцію. Вони тут менше часу на подумати, питання більше на логіку, десь на знання. Кожен тур він якось об'єднаний якоюсь однією темою.
Учасники квізу оцінили новий формат. Він був цікавий як для молоді, так і для ветеранів інтелектуальних змагань.
Для мене. Ну, скажімо, це такий драйв, такий взрыв мозга. Так я обожаю цю ігру. Я за всю історію не пропустив ні одної гри. Ми почали грати десь приблизно з 2012-2013 року. Ми давно граємо, були неодноразові чемпіони Одеського припортового заводу, Кубка Хіміка, займали перші місця і вже от зараз, коли ми почали грати, коли став общегородський турнір, поки, скажімо так, круто, тому що дуже вопроси цікаві, питання цікаві і дуже незвичні. Мало часу, питання доволі таки тяжолі.
Мені дуже сподобалось, все раз мені більш зрозуміліші питання, тому що до цього, коли ми грали, було складніше, ну, як для мене. Але ми займали навіть не останні місця.
Ви маєте на увазі, коли був старий формат?
Так, коли був старий формат, тоді було складніше трошки. А зараз навіть є варіанти відповідей, можна і вгадати щось, якщо не знаєш. У нас команда з нашої школи, ліцей номер 1, з 10 і з 11 класів, двоє хлопчиків з 10-го і четверо нас з 11-го. У нас є Віктор, він у всіх галузях розуміється. І у нас є в фільмах, хто більше розуміється, хто про космос щось більше знає. Ну і так, можна грати весело.
До змагань долучилися 7 команд, дві з них грали вперше. І цього вечора наш колега Данило змінив своє амплуа.
Сьогодні я і моя команда «Москуни» перший раз прийняла участь у квізі у Палаці культури. Минулого разу, коли я тут був, я був тут у ролі оператора, і мені дуже сподобався саме цей антураж, оця боротьба між командами, інтелектуальний закал, там люди щось намагаються вирішувати, часу мало. Тому я вирішив цього разу вже прийняти участь як учасник команди. Ми зібрали команду буквально за один день. Так, основними її членами є члени нашого книжного клубу, який також є у нас в місті. Ви до нього, до речі, можете доєднатися. Нам всім дуже сподобалося.
Ми вперше зібралися сьогодні в команді. Ми всі між собою знайомі, спілкуємося. Хтось покликав свого друга, хтось свого друга. І от ми зібралися і граємо сьогодні разом. Ми намагаємося відповідати на питання спільно, але все ж таки кожен з нас більш досвідчений в якійсь сфері певній, тому ми в деяких питаннях даємо перевагу комусь одному.
Гра за донати, і чому ви вирішили брати в ній участь?
Ну, по-перше, ми донатимо і так, і без гри, а це просто гарний привід зібратися з друзями, ну і задонатити, звісно, теж. І просто класно провести час, перевірити свої знання, покращити їх в чомусь.
За підсумками змагань, третє місце у команди «Симпозіум». На другому – нова команда «Москуни», переможцями стали «Кмітливці».
Ми вже рік як приходимо сюди, і це перший раз ми виграли і взагалі попали в топ-3. Тому дуже неочікувано, ми дуже щасливі. У нас сьогодні така маленька кількість гравців, всього 4 людини. Тому ми дуже щасливі за цю перемогу.
Захід був благодійним. Мінімальний донат з команди за участь – 500 гривень. Учасники гри задонатили 4600 гривень для військових. На зібрані кошти буде придбане комплектування для дронів для 126-ї бригади ТРО.
Ми просто подумали, що 500 гривень – це така посильна і це мінімальний внесок. Якщо команда хоче зробити більше, ми не обмежуємо, можна і тисячу, і дві, хто скільки може задонатити. І тому ми не обмежуємо це як мінімальний є внесок. І це по-перше. А по-друге, якщо, наприклад, нас не завжди виходить кожен місяць, але якщо проводити регулярніше, частіше, то це начебто вже накладно, що ти Деякі команди вже думають, а чи зможу я піти наступного місяця. Тому ми зробили таку, ну, начебто невелику суму з команди, але хто хоче, той завжди дає більше.
Наступні інтелектуальні змагання у Палаці культури планують провести в лютому. Більше про гру «Квіз» дивіться у програмі «Життя міста». Створення мультиспортивних класів в закладах освіти обговорили на робочій зустрічі 9 січня. До Південного завітали представники ОДА. Проект реалізується в межах державної програми «Шлях чемпіонів».
Програма передбачає створення спортивних класів, мультиспортивних класів, направлених на те, щоб діти різного віку, з 1 по 12 класи, займалися спортом для того, щоб готувати резерв, у тому числі олімпійський, для того, щоб діти були здорові і в цілому, щоб це здоров'я нації. У нас зараз іде війна, і це важливо у квадраті, так би мовити, тому що колись раніше була така програма, а зараз потрібно її відновити.
Присутні обговорили практичні кроки реалізації програми. Так Олена Баранецька, серед іншого, звернула увагу на проблему харчування учнів таких класів.
Щодо режиму роботи цих класів, то дійсно вони можуть починати, у них може бути перше тренування умовно там на 7:30, але в цьому випадку треба обов'язково передбачити посилене спортивне харчування для дітей через те, що якщо ми дітей будемо направляти на тренування зранку, потім одразу вони будуть йти на навчання, потім одразу на тренування, неможливо без як мінімум дворазового харчування, як я вважаю. Харчування для спортивних класів передбачено на загальних підставах. Тобто за кошти міського бюджету ми можемо харчувати дітей тільки пільгових категорій, всі решта мають харчуватися за власний рахунок. Це прописано в відповідних документах.
Пілотні проекти мультиспортивних класів планують запустити вже цього навчального року.
Наразі бачимо цей проєкт в другому семестрі як пілотний. Тобто потрібно для того, щоб повноцінно розпочати роботу цих класів спеціалізованих, потрібно зараз вже працювати з четвертими класами, щоб згідно програми з вересня місяця п'яті класи вже розпочали працювати в цьому напрямку. В кінці навчального року класним керівникам буде надана така можливість поспілкуватися з батьками, щоб вони вже прийняли рішення і написали заяву на вступ в цей спортивний клас.
Досвід роботи спортивних класів в місті вже існує. Програма «Шлях чемпіонів» дозволить зробити заняття більш системними, вважають спортсмени.
На сьогодні є діти, які займаються спортом, і ми це вже проходили. Тому я думаю, що це треба продовжувати те, що ми робили, тим паче, що держава нам надає такі можливості, і сама програма дуже вона гарна. Тому я думаю, що в місті Южному це вже було і було гарно зроблено, тому я думаю, що треба робити. Малі діти теж повинні займатися, тому що дуже слабкі діти з 4, 5, 6 класів дуже слабкі. Тому треба, щоб і там робилась робота поступово, знаєте, програма це і передбачає, тому що ті готові діти – це вже спортсмени, а до цього треба дуже багато роботи зробити, дуже багато.
Після наради посадовці відвідали спортивні локації міста.